Головна помилка, через яку кишечник працює як стара каналізація. Багато хто вважає, що їсть достатньо клітковини, але плутає її види. Розчинна клітковина є у вівсянці, яблуках, моркві та бобових. Вона вбирає воду, перетворюється на м'який гель і живить корисні бактерії, які захищають ваш кишечник від запалення. А нерозчинна клітковина – це висівки, овочі зі шкіркою, цільнозерновий хліб і горіхи. Вона не розчиняється, діє як щітка, допомагає їжі рухатися і очищає кишечник. Коли її не вистачає, їжа застоюється, живіт здувається, з'являються гази і відчуття важкості. Здавалося б, достатньо додати клітковину і проблеми зникнуть самі. Але це не працює, і ось чому. Якщо шлунок виробляє мало кислоти, їжа не перетравлюється і все повторюється. Тому важливо відновити травлення повністю. Саме для цього ми використовуємо бальзам Болотова. Він сприяє нормальній кислотності шлунка, активує ферменти, покращує роботу печінки і підшлункової залози, допомагає кишечнику очищатися природним шляхом. Завдяки цьому зникає здуття, минає важкість і біль. Я підготував для вас повну інформацію про бальзам Болотова. Напишіть слово «бальзам» в коментарях, і я пришлю вам її.